Перестаньте давати поради людям, які заїдають стрес, спираючись тільки на власний досвід. От е, ваша подруга, е, вона стреснула і в цей час починає їсти солодке. А ви їй кажете: ну, навіщо ти це робиш? Знаєш, що мені допомогло? Я сідаю, починаю дихати глибоко, медитую, і мене це заспокоює. Спробуй, це реально працює. Оце реально працює. Перестаньте так робити. Люди всі народжуються з різним рівнем емоційної інтенсивності. Тому всі ми переживаємо стрес, біль, страх по-різному. Якщо одна людина, вона може посидіти, по, просто подихати, відволіктися, а, і все добре, да? Вона може сказати, та не бери в голову, ну нічого страшного. То інша людина при такому ж стресі її просто зриває. Вона просто це настільки глибоко переживає, що вона не може це настільки відпустити і починає заїдати. Дивіться, тут психіка шукає хоч якийсь спосіб вижити. Тому, коли у вас є момент, що ви зриваєтесь через стрес на їжу, дуже важливо в ці моменти себе не засуджувати, а навпаки розуміти. Твоє тіло, твоя психіка не ламаються на даний момент. Вони просто шукають, як тебе врятувати. То що робити, запитаєте ви мене, постійно заїдати стрес? Хочу сказати, що інколи так. Але це не повинно бути це, якщо у вас, знаєте, сильний стрес, і на даний момент ви не можете ніяк вирішити ситуацію. І це найлегший спосіб. Але надалі ви не можете всі питання вирішувати за рахунок їжі. Потрібно а, зрозуміти, за рахунок чого ви можете або прибрати цей стрес, якщо це можливо, якщо це стресова робота, якщо це постійна перевтома, да? Якщо можливо, ізолювати себе від е, цього тригеру.